Ну що, не чекали? Ну ми в принципі теж, але то ми, і ми повернулися після довгої перерви. Відпочили наші ліниві сраки і починаємо другий сезон упереджених відео про техніку. Ну а хто взагалі не в курсі, про що це ми говоримо, то нагадаю, зараз ти побачиш цікавинки у світі техніки. Це називається неформально про техніку, ну або просто nePROte. І конкретно у цьому випуску ти почуєш про нововведення від Google, різні рукодільні штучки від фанатів та ще трішки іншого. А тепер поїхали! А почнемо ми сьогодні з twitter. Ця соціальна мережа, яка відома своїми короткими повідомленнями та лаконічністю, все-таки розвивається і додає функціонал до звичних вже 140 символів. Отже, зовсім незабаром повідомлення можуть мати додатковий зміст у вигляді кнопки «Купити». Тепер можна буде не просто повідомити підписників, що йдеш на концерт чи купив новий iPhone, а й автоматично запропонувати купити те ж саме. Ну, в Україні, можливо, не найкорисніша функція, але в Америці цю ідею підтримало багато музикантів. І, можливо, це сприяє зменшенню кількості піратів на цьому світі. Ще минулого тижня Google оголосив, що, виявляється, досі безтолкова Chrome OS підтримує роботу з Android-додатками без особливих заморочок. Навіть одразу портували кілька популярних у тамтешній магазин. Решту офіційно не дозволяється встановлювати, мотивуючи це тим, що хромбуки не мають сенсорного екрану. Ну, але цього було досить, щоб відкрити ящик Пандори, і народні умільці одразу ж почали знаходити методи обходу заборони. І вже за кілька днів почали з'являтися методи та програми для запуску додатків у браузері Chrome, а отже і на Windows, Linux, macOS і самій Chrome OS. Звісно, в перші дні це все було дуже криво, але зараз, ну от прямо вже, воно працює цілком гідно. Детальніше про це читай у нас на сайті, ну а посилання шукай у описі до цього відео. А ось і новина для любителів почитати. Google офіційно, хоч і не дуже гучно, запустив в Україні свою книгарню Google Play Books. Відтепер всі культурні та виховані люди можуть собі придбати електронну книгу на свій гаджет. Помаленьку промені цивілізації все-таки досягають нашої неньки. Конкретно у нашому становищі це хороша реалізація правильного задуму. Електронні книги відчутно дешевші за паперові. Якщо ми почнемо їх купувати, то і асортимент буде хороший. Та й врешті-решт, варто же ж підтримувати хоча б українських авторів. Раніше говорили, що сучасні калькулятори потужніші, ніж той кусок ЕОМ, який відправив людину на місяць. Тепер всі будуть говорити, що навіть сучасні принтери досить потужніші за комп'ютери 93-го року, коли вийшла гра Doom. Ото фанат взяв і портував легендарну забавку на принтер. Правда, керування чувак поки що не зробив, і невідомо, чи взагалі зробить, тому поки що гра сама бігає у демо-режимі, але сам факт просто прикольний.
Як ви знаєте, ігри давно є частиною нашого відпочинку. Багато людей граються не лише вдома, а й в дорозі, на роботі, ну і взагалі де заманеться. А ще є фанати консолей. Так от, спеціально для таких непосидючих створили Xbox One, ноутбук на базі Xbox One. Насправді тут нічого особливо складного немає, але хороше виконання і задоволення потреб завжди було рушієм прогресу. Автор розробив немалих розмірів корпус, надрукував його на 3D-принтері, запхав туди без змін Xbox і почав гратися. Правда, все одно доведеться постійно бути біля розетки, та й вартує такий корпус з екраном з якихось, 1100 баксів. Ну, але нічого, на те вони й фанати. Ну а тепер трішки повернемося до реального світу і його проблем. Економія енергії, особливо в Україні, особливо цієї зими, буде дуже болючою темою. Ажіотаж на засоби обігріву себе любимого просто нереальний. А цей концепт, який ви бачите зараз на відео, це, звісно, лише ідея, яку хрін хто у нас буде втілювати, але це просто цікава ідея. Так от, що придумали? Оскільки такі приміщення, як на відео, дуже дорого опалювати через розміри, було прийнято рішення спробувати зігрівати виключно людей, котрі там знаходяться. Реалізувати це пропонують за допомогою інфрачервоних гармат, системи дзеркал та датчиків. Обіцяють, що буде тепло, і економія буде більш ніж відчутна. Але, на жаль, жодних чисел не говорять, наразі це лише цікавий концепт. І наостанок наші улюблені наркомани китайського патріархату. Хоча насправді цей жах розробили Intel. Але мені буде простіше називати це брутальним Китаєм за 20 баксів. Так от, вони заявляють, що це перший дизайнерський розумний годинник. Використали в ньому купу дорогоцінних металів та матеріалів. Весь він такий пафосний і гламурний. Навіть вартуватиме він мільйон баксів. Бо все, що дешевше, це ж для бомжів. Мені чесно аж соромно, що у мене процесор від цих мудофлониськ. <clears throat> Вибачте, я більше не буду матюкатись, чесно. Люди по своїй суті нетерпеливі створіння. Стояти і чекати на світлофорі, поки можна буде перейти вулицю, це ж нудно. Тому природній відбір дає про себе знати і час від часу таких непосид, власне, і відбирає. Але інші, креативні, придумали світлофорну розвагу. Танцюй разом із світлофором. Таку ідею придумали і втілили у ну, десь там. Суть зрозуміла, народу стає цікаво. А ще, щоб взагалі не надоїдало, на екрані завжди танцює жива людина. Вірніше, людина то танцює, але камери відслідковують рухи і перетворюють зображення у відомого червоного чоловічка. Весело, креативно і позитивно. І всім того ж. Ну і ось всі новини, які ми зібрали у поспіху, бо в принципі так свербіли руки до створення нового випуску. <laughs> Якщо ти справді подивився це відео, то ми точно повернулися до роботи і тепер будемо намагатися регулярно щось робити. Так що можеш підписатися, там лайк поставити, може навіть репостнути, якщо хочеш. Нам таке дуже подобається. Ну а ще коли за вушком <clears throat> так, стоп. В будь-якому разі, відео зробили все ті ж Богдан Мартиняк, Юліан Грицевич та Тарас Кришевський.